Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам бій на Lorraine сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят, карта круча. Одна з найкращих карт для нашої гри, для арти. Прям дуже часто хороші бої нам в цій мапі виходять. Ем, сетапчик. Сьомі, шості рівні. Це я грав на новому аккаунті знову ж таки. Вийшло дуже непогано. Навіть один із найкращих моїх боїв на новому аккаунті, мабуть, найкращий. Ось це за триста п'ятдесят боїв найкращий бій. Серйозно. По медалькам я весь обвішаний з голови до ніг. І, чесне слово, міг бути воїн, тут тільки п'ять кілів. Але там дуже обідно не залетить по Т тридцять чотири, якщо я не помиляюся. Да, по Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. Але то вже потім. Тут залітає по Т тридцять сім. Ще пам'ятаю, як я на стрімі кажу. Щас я його знайду. І знайшов. Т тридцять сім просто в табло. п'ятсот сорок сім. Офігенно. Тут бачу, у нас внизу геть нікого немає. А я такий хоп. триста по арелю. Якби на мілісекундочку якусь там пізніше дав, думаю, о ні, не зняв би стан. І я би заробив ще купу стану. А так, маю тільки сто дев'ятнадцять. Далі шмаляю. АРЛ пав двісті п'ятдесят. Це одна з найкращих арт у нас в грі. Давайте домовимося. Лорка восьма слабша. Лорка сьома сильніша. Особисто в мене так. Діліться, що у вас. Тому що це прям реально одна з небагатьох арт піску, ну, сьомий рівень, це, я думаю, і пісок. Одна з небагатьох арт, на якій мені реально подобається грати. Я на ній проходив бойову перепустку. Ну так. І зверніть увагу, мій екіпаж два перка, там ніби півтора. Півтора, може два.
Ем, моє обладнання саме звичайне. Стандартне П М П, стандартний приводи зведення, стандартний досилач, навіть не трофейне. У мене досі немає трофейного обладнання. Оце тільки з бойової перепустки отримав перше трофейне обладнання. Я взяв, звісно, приводи наводки. Тут СТРВшки залетіло пробиття в башку на шістсот двадцять. Трошечки-трошечки не хватило мені її вбити, ваншотнути. Так що вже навіть другий раз мені не дали воїна. Сюди я, як ви бачили, звівся завчасно. Бачив, що моя команда пропушує під водою. І звівся ще до того, як танки почали світитися. Залетіло по Су сто двісті сімдесят шість. Альфа залітає неймовірно. Я прям максимально був радий усьому цьому. Кидаю екскалібуру. Він дочекався мене. Моя команда не влучала. Ну, гляньте, які вони ракали. Риженькі, красненькі. Я тоді дивився статку команди моєї. Дві тисячі ВТРа. сорок п'ять, сорок шість відсотків перемог. Добре, що лорка реально імбова арточка. І може витаскувати такі бої. До речі, на десятій, дев'ятій арті ти не можеш тащити сам в соло бої. А коли граєш в піску, артулічкою, п'ятий, шостий, сьомий рівень, часто від тебе на арті дуже багато чого залежить. Т тридцять чотири вісімдесят п'ять отримає в корму сто тридцять. Плюс оглушечка нарешті активували мені перк. Я тепер буду ще потужніше кидати. Сі Ді Ті. Да, Сі Ді Ті добивають, а я вирішую говійку вдарити. Чо? Без поняття. Треба було брати кіл. Чомусь я в той момент ще не думав про воїна. Я думав про те, як би це виграти. І вирішив, що говійку, мабуть, навіть і проб'ю в корму. Не пробив. Ну тут ніби я доб'ю. Басото посвітить, а я доб'ю. Бо Т двадцять вісім H T C броньований дуже. Да?
Да, добре знищена ціль. Уже чотири кіла. Далі обідна херня. Ем, басото добувають. Мій ІС два катить направо по воді. Їхня говійка катить направо по воді. Т тридцять чотири вісімдесят п'ять катить направо по воді. Я кидаю дурацький блайнд. До речі, там був, була шкода трошки. А, ні-ні-ні. С п'ятдесят один стояв в полі, точно. Його Оні підсвітив і роздамажив. А я перевожусь направо. Подивіться на Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. Як це не зайшло? Я ще й тут вицілював реально довгенько. Оп. Не зайшла то тичка. Су чотирнадцять один якогось біса мене штовхає. Ну і, звісно, мій тяжик в легку розбирається за стежкою красною. На ходу. Якого біса на ходу влучає? Чому мій снаряд не залетів? Да, я його не бачив. Куди воно там упало чи перелетіло. Але ну чому? Якби оцей ІС два тільки що, типу, не вдарив, у мене ще чотири секунди перезарядка, я добиваю СТшечку. Нєт же ж. ІС два на ходу лупаше. Я пам'ятаю, я вісім років тому грав на ІСу два. Звісно, не на цьому, а на звичайному ІС два. Ой-ой-ой, я грав на ІСу. ІСу сьомому. Там стабілізації приблизно нуль відсотків. Отак от. Я не знаю, де стоїть арта. Намагався знайти якусь поломочку. Знайшов. Там дерево зламане ось тут нижче трошки. Нижче, нижче. І вирішив, що треба переїхати інакше. Стати правіше, щоби закидувати на А один самий куточок он туди. І їхати я, звісно, не збираюся. Абсолютно. Ось бачите, дерево зламане. Саме по ньому я вирішив зводитися тут. Хотів зробити цей кіл. І я взяв, зарядив посилений снаряд. І чекаю. Оні стоїть також, чекає падлюка. Із два також потрошки під'їжджає. Зараз моя арта підсвічується. Арта суперників робить one shot. Вау.
І я трошки ошибаюся. Треба було кинути на міліметр лівіше. І зараз в арти лишається щось там десять хп. У мене перезарядочка. О ні! Дає в гуслю. Держака. Не пробиває. І я ваншотом, ой, останнім снарядом добиваю. Офігенно. Результати божевільні. Давайте їх подивимось. Ось так от вийшло. три тисячі п'ятсот урона, п'ятсот оглушки маловато, п'ять кілів. Майстер, медаль гора, основний калібр, боєць. Але, на жаль, без воїна, по Т тридцять чотири вісімдесят п'ять не зайшла тичка. Капець просто. По командним результатам так само я топ один. Ну, звісно. Шикарний бій. У мене, до речі, є схожий бій на карті Копальні. Там, якщо чесно, ще більш круче, бо є воїн. Він був півроку тому, багато хто його ще не бачив. Нові підписники. Я залишу посилання в описі. А взагалі все чудово. Так що бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.